Вітаємо на каналі МА, вашому просторі для легкого та безтурботного батьківства. Якщо ви хочете знати все про топові новинки в світі дитячих товарів, підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб, ставте вподобайки та обов'язково тисніть дзвіночок, щоб слідкувати за свіжими випусками наших оглядів. Якщо ви шукаєте стильну, надійну та функціональну коляску для вашого малюка, то цей огляд саме для вас. Адже сьогодні в нас в гостях зіркова коляска, топова новинка двадцять п'ятого року. Стильна, продумана до деталей, з витонченим італійським характером Chicco Bellagio. Bellagio натхненна назвою італійського містечка, яке вважається перлиною острова Комо. А в нас же на огляді перлина в категорії колясок. Поїхали! Подорожувати з малюком в Chicco Bellagio ви зможете від народження та до дев'яти кілограмів в люльці та від шести місяців до трьох років в прогулянковому блоці. Максимальне навантаження на шасі двадцять два кілограми. Також витончена та елегантна шасі Chicco Bellagio має ширину всього п'ятдесят п'ять сантиметрів. Це дозволить вам проїхати в будь-який вузький прохід або ліфт. Підкреслюють преміальність Bellagio розкішні анодовані труби, сяючі металеві логотипи Chicco і світловідбиваючі блискавки. Бампер та батьківська ручка виготовлені з розкішної екошкіри та доповнюють неймовірний дизайн. Одразу помічаємо, що люлька Chicco Bellagio набагато глибша за стандартні розміри – двадцять сантиметрів. Це захистить сон малюка від зовнішнього шуму і зробить сон якісним та комфортним. Всередині люльки весь текстиль з натуральних бамбукових волокон, дихаючого матеріалу, який забезпечує м'якість, повітропроникність і допомагає підтримувати оптимальну температуру тіла. Матрас люльки виготовлений з м'якого вспіненого матеріалу, який гарно тримає форму. Довжина матрасика сімдесят три сантиметри, ширина тридцять два сантиметри. Такі заміри всередині люльки будуть комфортні як зимою в теплому комбінезоні, так і літом. Текстиль в люльці легко знімається для прання за допомогою зручного замка. З люлькою Bellagio буде комфортно в будь-яку погоду, адже вона має високоякісний текстиль з вологозахисною обробкою та захист від ультрафіолету У В п'ятдесят. Також маємо вбудовані сітчаті вставки на капюшоні та на основі люльки, які забезпечують максимальну повітропроникність в найспекотніші дні. В такому відкритому положенні сіток батькам буде зручно спостерігати за малюком під час сну. Для зручної фіксації в текстиль додатково вбудовані магніти. Капюшон розміру ікс ель з додатковою секцією на блискавці стає ще просторнішим та захищає малюка від сонячних променів та від негоди. Також в комплекті йде додатковий сонцезахисний тент-козирок, який зручно фіксується в кишеньці та легко одягається на люльку за допомогою магнітів. Тент має зручну фіксацію на резинці, вбудовану антимоскітну сітку та повністю захищає від сонця.
Вітрозахисний чохол додатково розширяється та кріпиться на кнопках всередині люльки. Має безшумні магнітні кріплення та знімається для використання на прогулянковому блоці, маючи зручну кишеньку. Люлька легко знімається з основи за допомогою кнопок пам'яті, натискаємо по черзі з обох сторін та вбудованої ручки. Вага люльки всього чотири та чотири кілограми. Зафіксувати люльку на шасі так само легко, як і зняти її. Люлька Bellagio легко складається для зберігання та транспортування. Коли малюк виріс, прийшов час змінювати люльку на прогулянковий блок. І зробити це дуже просто. Ось так. Ось так. Положення сидіння легко змінити завдяки реверсивному прогулянковому блоку. Він легко знімається з основи за допомогою кнопок та так само легко фіксується на основу коляски. Тепер малюк бачить все попереду. В залежності від активності малюка, прогулянковий блок регулюється в чотирьох положеннях до максимально горизонтального за допомогою зручного фіксатора. Ширина сидіння тридцять три сантиметри. Завдяки цьому малюку буде комфортно в прогулянці навіть у верхньому одязі. Підніжка має зручну вставку з екошкіри та регулюється в двох положеннях. Також конструкція коляски продумана і має додаткову підставку для ніжок малюка. Прогулянка оснащена п'ятиточковими ременями безпеки з м'якими накладками, які завжди залишатимуться в правильному положенні і фіксуються практичним магнітним блоком. Капюшон прогулянкового блоку максимально розширяється та повністю закриває малюка під час прогулянок. Також має додатковий сонцезахисний капор, який легко сховати всередину коляски. В капюшон прогулянки вбудована антимоскітна сітка з оглядовим віконцем. Просторий кошик вміщує найнеобхідніші речі, а також улюблені іграшки дитини, та зручно відкривається і стає ще більше. Однією з особливостей прогулянки Chicco Bellagio є можливість складання однією рукою за допомогою механізму One Touch. Коляска легко складається та не потребує додаткової підтримки і має зручну ручку для перенесення. В складеному вигляді Bellagio максимально компактна та поміститься в багажник будь-якого автомобіля. Поїхали! Bellagio не тільки красива, але й надзвичайно маневрена завдяки переднім колесам, які обертаються на триста шістдесят градусів та зручно фіксуються.
Колеса виготовлені з поліуретану та мають спеціальні протектори, які мінімізують вібрацію для комфорту батьків та малюка. Діаметр передніх коліс сімнадцять з половиною сантиметрів, а задніх коліс двадцять три з половиною. Амортизатори та кулькові підшипники на всіх чотирьох колесах забезпечують стабільну їзду Bellagio на будь-якій поверхні, а зручна система фіксації блокує одразу два колеса. На шасі коляски Bellagio також можна поставити автокрісло Cori або First Seat Recline за допомогою спеціальних адаптерів, які вже входять в комплект. Фіксуємо адаптери на шасі та з легкістю встановлюємо автокрісло. Мамині експерти рекомендують ставити автокрісло тільки обличчям до мами для максимального контакту батьків та малюка. Знайти коляску Bellagio ви можете на наших сайтах ма крапка ком крапка ю а та Chicco крапка ком крапка ю а та оформити покупку ще дешевше з послугою МА Клуб. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам огляд та які коляски ви хочете бачити наступного разу. До зустрічі в нових відео!